Я вивчаю три іноземні мови і зараз хочу показати, як я вчу французьку. Я буду викладати відео поетапно, тому починаю з першого. Зараз я прослуховую цей подкаст. Це подкаст Inner French. Це головний ведучий подкасту. Давно я не заходила на його канал. Раніше у нього були, наприклад, такого чи такого, там, де він розкриває якісь теми і розповідає вже як відео, не як подкаст. Але зараз чомусь на його каналі вже виходять тільки подкасти. Можна прослухати і на Spotify, і на Apple Podcast, і на Google Podcast, і на YouTube. Зараз я прослуховую цей подкаст, не дивлячись на транскрипцію, я на третій хвилині сорок секунд зупинила. Ось я натискаю.
Pays. Celui qui m'a le plus impressionné, c'est sans autre.
Зручно те, що я можу просто от натиснути на будь-який таймлайн, і я буду зразу прослуховувати потрібний час. Також подкаст можна завантажити, і ось аудіо доріжка. Ну, дуже зручно, мені дуже подобається. Hugo, він розповідає свої історії життя, у нього тут подкасти, відео. Якщо ви так само, як і я, цікавитесь вивченням французької мови, спробуйте мій метод, і мені також цікаво ваші ідеї послухати, так що пишіть коментарі.